А зараз будемо говорити про жіноче здоров'я, тому що справді 28 травня в світі відзначають Міжнародний день жіночого здоров'я.
Да.
І це, до речі, дуже класний привід нагадати про те, що це не лише про нашу репродуктивну систему, це про вчасну діагностику, це про вчасну профілактику. І що насправді сукупність факторів, які впливають на жіноче здоров'я, дуже, дуже, дуже велика. Це і збалансоване харчування, це і нормальний, стабільний гормональний фон, це своєчасна діагностика різних захворювань. І от саме тому у вас і у нас сьогодні є, ну, от реально ексклюзивна можливість фактично отримати таку собі консультацію одразу від двох лікарів. Такий міні-консиліум у нас тут зараз буде. Тому вітайте, будь ласка, лікар-дієтолог Наталя Самойленко та лікар-ревматолог Людмила Смоліна. Дівчата, дякуємо, що прийшли. Я думаю, що в нас вийде класна розмова і корисна для багатьох.
У вас такий ансамбль.
Доброго ранку.
Я думаю, ви знаєте, для лікаря дуже важливо, щоб його не боялися. Та? От я зараз на вас дивлюсь, ми будемо про жіноче здоров'я говорити.
І до вас хочеться прийти, так?
Хочеться прийти, навіть якщо здоровий і так далі, тому подібне.
Навіть якщо чоловік.
Навіть якщо, та.
Так, так.
Ні, а чого? Тут привести інколи треба, та? Неля, прошу.
Давайте почнемо просто зі звичайного прикладу. От уявімо, що до вас на прийом приходить жінка 40+, без скарг, начебто так, але от просто хоче профілактично перевіритися. Які би питання ви їй поставили, на що би ви звернули увагу?
Ну, дуже часте питання насправді в практиці лікаря. Жінка без особливих скарг, але приходить на профілактику. І це дуже класно, коли людина запобігає проблемам і звертається до лікаря профілактично. Тобто ми зазвичай з'ясовуємо такі питання, чи в неї нормальний рівень енергії, як вона спить. Тобто такі малі симптоми, які вже дають змогу лікарю щось зрозуміти, да, і направити на чи ці інші дослідження.
Угу. Для себе зрозуміти, так?
Але профілактику ходити треба, так? Як часто?
Обов'язково. Це відповідально. Принаймні один раз на рік, особливо для жінки, і дивитись мамографію або УЗД молочних залоз, обов'язково базові лабораторні тести. Ну і взагалі розмова навіть з лікарем вже дає змогу зрозуміти, в якому напрямку діагностичному ми будемо рухатися.
Розмова це без аналізів, просто приходиш і для початку.
Для початку. Да.
У нас в ревматології, якщо приходить пацієнт, жінка жіночої статі, ми завжди запитуємо, ви були в ендокринолога принаймні раз в рік або чи здавали ви скринінг щитоподібної залози? Бо у нас це дуже тісно корелюється. Тому якщо здавали і є якісь питання, обов'язково ендокринологія в нас виступає як та подруга, яка є завжди поруч з нами, тому що ми працюємо одночасно. Бо в ревматології також є імунні процеси, які дотичні до ендокринології.
Слухайте, дівчата, а от цікаво, якщо приходять, наприклад, пацієнтки без особливих скарг, знову ж таки, але вони знають, що генетично, наприклад, там в роду, в мами, в тата або в когось є якісь певні захворювання. На це от вони акцентують увагу, або ви розпитуєте про те, чи є щось в плані генетики, і чи можете ви сказати, як це впливає?
Запитуємо. У нас обов'язково, так само, як в ендокринології, так, Наталочка? Ну, це...
Да, безумовно, це обов'язкове питання, причому людина може не сказати, що там у близьких родичів є, наприклад, там діабет цукровий другого типу або онкологічні якісь проблеми.
Угу.
І лікар завжди ставить такі питання, інколи на додаткові генетичні тести відправляє для того, щоб знов-таки розуміти всю ступінь ризиків, яку ми маємо з цією конкретною людиною.
Я так розумію, що ці генетичні тести, точніше їх результати, потім можуть показати певну динаміку, так, що може бути, які можуть бути захворювання або які відхилення.
Навіть якщо в ревматології проходять самовільно, здають аналізи на імунну систему, там антинуклеарні антитіла, і вони можуть бути позитивні, виявлені, але немає скарг, то ми теж дивимося, чи є антитіла до щитоподібної залози. Тобто вони також мають місце кореляції з аутоімунними антитілами до ендокринології.
Угу.
Тому імунна система, вона така, яка дотична до кожної спеціальностей, і особливо ендокринологія і ревматологія дуже тісно пов'язана. Так само, як метаболічні порушення, якщо жінка 40+, і в неї є зміни з місячними, тобто гінекологічні моменти, да, або ранній клімакс, то також ендокринологія пов'язана з остеопоротичними моментами кісткової тканини.
Угу.
І це все, от ревматоїдний артрит також корелюється з аутоімунними тиреоїдитами, і ми або очікуємо, або попереджуємо, або просто наголошуємо, що варто звертати увагу. Ті, хто має антитіла до щитоподібної залози, да, мають кореляцію з артритами. Тому це дуже тісно пов'язана ендокринологія та ревматологія.
Я знаю, що Нелі є там конкретні запитання наступні, але от на практиці часто так буває, що один лікар, до кого ти приходиш, наприклад, до ендокринолога приходиш, і він відправляє до ревматолога або навпаки. Це нормальна практика. На практиці таке часто буває.
Безумовно. Безумовно, це нормальна практика. Ми навіть на консультаціях, от я особисто пишу телефон Людмили, <laughs> що потрібно сходити до лікаря-ревматолога, бо є скарги, і люди часто не звертають на них уваги або не пов'язують це з одним і тим самим захворюванням. Тобто ми говоримо, наприклад, про автоімунний процес. А я, як ендокринолог, це бачу лабораторно по антитілах до щитоподібної залози.
Угу.
І вже сразу задаю питання, чи не турбують вас суглоби? О, точно, турбують, оце почала помічати.
Угу.
Тобто це різні боки одного того самого процесу.
Знаєш, я помітила, Людмила сказала про те, що іноді люди приходять з самопризначеними аналізами. Я би хотіла вас зараз запросити сюди, на центр студії, до нашої плазми, для того, щоб ви, як лікарі, чітко навпаки розказали, які конкретно аналізи є обов'язковими, і щоб не було цього самопризначення, а щоб чітко і з боку ендокринолога, і з боку ревматолога глядачі знали, що конкретно треба здавати.
Так, Люд, давай почнемо з вас.
Ну, ендокринологічно, напевно.
Ага, тоді з Наталі, Наталочка.
Лікар-ендокринолог зазвичай перевіряє свій гормональний чекап плюс загальні лабораторні тести. Ми обов'язково у кожної жінки, незалежності від віку, дивимося на роботу щитоподібної залози.
Угу.
Тобто перевіряємо тиреотропний гормон і Т3, Т4 вільний. Крім того, ми дивимося на вуглеводний обмін і на такий важливий гормон для його роботи – це інсулін. І дуже часто в середньому віці у жінок виникає такий стан під назвою інсулінорезистентність. І лікарю потрібно розуміти стан цих гормонів. Безумовно, це і статеві гормони, і гормони стресу, і пролактин, який пов'язаний з гормоном, з ситуацією хронічного стресу. Ну і, звісно, на предмет дефіцитних станів це і вітамін Д, фолієва кислота, ферритин, да, бо це дуже важливо для розуміння суцільної картини.
Ферритин, так. Тепер, як ревматолог, Люд, розтлумач, будь ласка, тому що деякі аналізи зрозумілі, а деякі знаєш тільки ти як лікар.
Це якщо ми говоримо про перший похід до ревматолога або взагалі, якби як на чекап приходять.
Угу.
Загальний аналіз крові, біохімія крові та загальне сечі нам багато взагалі розкажуть про організм в цілому, і саме про імунологію, ревматологію також. Тобто це загальна база. Є специфічні, да, як велика молекула ревматоїдного фактора власного білка, яка може бути в нормі, але в більшості випадках корелюється з захворюваннями ревматологічними. Якщо ми говоримо про генетичне носійство HLA-B27, це є більша ознака до артритів, тому обов'язково він не здається, але має місце бути для того, щоб розуміти специфіку артритів, особливо серонегативні, які проявляються.
Угу.
Якщо ми говоримо про антинуклеарні антитіла, які корелюються з ендокринологією, також вони мають місце бути. І специфічні. От якщо дівчатка, наприклад, не можуть завагітніти, да, там є питання з вагітністю, то разом з гінекологами ми здаємо специфічні антитіла. Або якщо є сухість, там, піхви, слизових, офтальмологічні питання, це також специфічні антитіла, які здають жінки до ревматолога. Тому в загальному і обов'язково тут чекапом є ендокринологія, бо часто втома, слабкість не корелюється, і ми кажемо, здаємо гормони щитоподібної залози, там є зміни, відповідно, це все потім передається в руки ендокринолога.
До ендокринолога. А от є така тенденція ще, що чомусь аутоімунні захворювання, ну, більше вражають жінок.
Так.
Можеш пояснити, чому саме так відбувається?
Так, тому що це все відноситься до Х-хромосоми, то оскільки жінка в собі несе їх дві, чоловік несе одну і передається від мами, тому кореляція по жіночій лінії в локусах Х-хромосоми є.
Угу.
Відповідно, ці РНК, ДНК по РНК, вони передаються. Тобто більша схильність жінок, близько 80% в нас в ревматології є кореляція з жіночою статтю. І також з гормональним фоном перебудови.
Угу.
Ну, наприклад, пубертат, коли дівчинка переходить в стадію жінки, народження, лактація – це також і клімакс, тому дуже тісно пов'язана з такими сплесками гормональної системи, коли імунна система поруч з ендокринологією просинається і дає інколи збій.
Тоді наостанок я хотіла би, наприклад, Наталі, щоб ти дала перелік симптомів, от на що жінка має звернути увагу для того, щоб зрозуміти, так, мені треба прийти до лікаря, хоча б на профілактичний огляд, хоча б, можливо, звернутися для того, щоб здати аналізи, зробити чекап і зрозуміти, чи варто турбуватися, чи не варто.
Це може бути такі незвичні стани, симптоми, які зазвичай люди взагалі не звертають уваги. Наприклад, підвищена втомлюваність. І дуже часто жінки з порушенням гормонального стану, вони говорять про те, що вони прокидаються і вони вже втомлені, або їм не вистачає тих внутрішніх батарейок навіть до середини дня.
Угу.
Крім того, це різні порушення емоційні, такі якісь емоційні гойдалки, це також привід перевірити свої гормони, бо наш психоемоційний стан напряму залежить від гормонального стану.
Від гормонального фону, так?
Так. Порушення сну, вагові коливання, тобто може нічого не боліти, але все одно навіть наявність одного симптому, це вартує перевірки.
Угу. Це вже привід звернутися до лікаря.
Да.
Люд, як ревматолог, ще один аналіз хотіла би, щоб ти пояснила рівень сечової кислоти в організмі. От розтлумач, будь ласка.
От саме цей показник входить в біохімію крові, загальний таку чекап аналізів.
Угу.
Сечова кислота – це метаболічне порушення, це не є збоєм імунної системи, це є метаболічне порушення, але вона подружка, знову ж таки, глюкози. І якщо ми говоримо про глюкозу або цукровий діабет, то ми відразу шукаємо сечову кислоту. І ми працюємо на зниження глюкози, глікованого гемоглобіну, тобто за 3 місяці, для того, щоб і сечова, метаболізм сечової був в нормі. І так само працюємо і з харчуванням також на її кореляцію.
Так, ну, знаєш, зараз слухаючи вас, я розумію, що кожній жінці обов'язково раз на рік гінеколог, ендокринолог, ревматолог – це точно. І просто загальна здача аналізів для того, щоб розуміти взагалі, що відбувається в вашому організмі, бо вікові зміни, починаючи з підліткового віку, ми постійно змінюємося, у нас змінюється гормональний фон, і це дуже важливо. Наостанок, дай, будь ласка, мабуть, Наталю, ти поради от про топ-10 продуктів, які взагалі порекомендували би включити до щоденного раціону, ну, для того, щоб більш-менш краще себе почувати. Або, може, взагалі дуже класно, щоб і обмін речовин налагодився, і самопочуття було добре.
Знаєте, до продуктів я б кожній жінці порадила по можливості впливати на якість свого сну. Якомога раніше лягати спати, і це на гормональний фон впливає краще, ніж продукти.
Ох.
А щодо продуктів, то тут представники всім дуже добре відомі. Це хороші джерела білку, яйця, і особливо жовтком. Не виключайте, будь ласка, жовток свого життя. Там є холін, там є багато жиророзчинних вітамінів, які корисні для здоров'я не тільки жінок, але й чоловіків. Обов'язково рибу, там є і йод, важливий для роботи щитоподібної залози, і омега-3 жирні кислоти для як протизапальний агент і плюс для якісної роботи серцево-судинної системи. А крім того, дуже раджу жінкам звернути на такий красивий продукт, як брокколі. Брокколі містить індол-3-карбінол, і це впливає на метаболізм естрогенів, крім жіночих гормонів.
Жіночих гормонів, так.
У якості джерел вуглеводів краще брати нашу рідну гречку, пшоно, тобто цільні злаки, які дають тривалу енергію, ви краще себе будете почувати. Тобто не дотримуйтесь таких рекомендацій, де немає зовсім вуглеводів. Це не дуже...
Стрес для організму, мабуть, великий.
Да, це великий стрес, і це, до речі, також погано щодо роботи щитоподібної залози і загалом гормональної системи. Ну і зверніть увагу на природні антиоксиданти, це ягоди. Зараз такий фантастичний сезон, багато починається з сезонних ягод.
Починається сезон, так.
Чим темніше, яскравіше, тим більше там фітохімічних речовин. Тому чорниці, полуниці, малина, все, що бачите, їжте щоденно десь таку хорошу жменьку, грамів 300-500.
А ціни, які фантастичні, Наталя, цього року, через холодний травень.
Ну ні, почекай, почекай.
О!
Полуниця вже доступна, так точно.
Закарпатське.
Полуниця вже доступна.
Доступна за нормальні надбавки на зарплаті. Я останнє, можна, якщо можна? Буквально у нас кілька хвилин залишається. Ви кажете, втома, перевтома, прокидається, жінка і чоловік, до речі, неважливо, і вже втомився. Зараз всі втомились. Як відрізнити ту втому?
І всі не сплять, насправді, так.
І всі не сплять. Як відрізнити ту втому, яка просто від втоми, і втому, яка от...
Якщо ви, Єгор, виспалися в свій вихідний, ви почуваєтеся від нього досить бодрим, це означає, що ви просто <laughs> не виспані і втомлені. Я вважаю, що це, якщо постійна основа, ось саме така, знаєте, щоденна, яка навіть не проходить після вашого відпустки, відпочинку кількаденного.
Це воно з років з 15, я думаю. От, <laughs> так.
Як почав
Але...
Знаєте, у нас є таке розуміння навіть в імунології, що якщо ви лягаєте там до 12 годин спати, тобто в вечірній час, то власні протизапальні фактори, вони працюють у вашому організмі, виробляються самостійно.
працювати, так, фактично.
Тобто лягати спати маєте до 12 годин.
Автоматично.
Тоді ваша імунна система буде відпочивати і працювати на вас, а не проти вас. Не лягаємо в 3 години ночі. І як можна?
Зараз Наталя скаже до
Не лягаю.
Гігієна сну.
10-ї, а не до 12-ї.
Не лягаю півної ночі.
Дякуємо вам дуже. Людмила Смоліна, ревматолог, Наталя Самойленко, лікар-ендокринолог. Фактично, ми зараз з вами отримали консультацію, базу таку, так.
Консиліум.
Це база, це основа. Знаєте, це те, на що треба 100% кожному звернути увагу. Сьогодні у Міжнародний день жіночого здоров'я. Потурбуйтеся, будь ласка, про себе і дослухайтеся до порад наших лікарів-експертів.
Не відкладайте до перемоги. За мить повертаємось.